Виконуємо номер 1089 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши. Завдання перше. 3 дециметри, 18 сантиметрів, 5 дециметрів 2 сантиметри, 3 міліметри, 1 сантиметр 5 міліметрів у метрах. Завдання друге. 5 хвилин, 7 хвилин, 15 секунд, 3 хвилини 5 секунд у годинах. Приступаємо до виконання. В одному метрі 10 дециметрів. Тому 3 дециметри дорівнюють 0,3 метра. В одному метрі 100 сантиметрів. Тому 18 сантиметрів дорівнюють 18 сотих метра. 5 дециметрів 2 сантиметри. Запишемо у сантиметрах. В одному дециметрі 10 сантиметрів. Отже, в 5 дециметрах 50 сантиметрів. Для плюс 2 маємо 52 сантиметри. В одному метрі 100 сантиметрів, тому 52 сантиметри – це 52 соті метра. 3 міліметри. В одному метрі 1000 міліметрів. Тому 3 міліметри – це 3 тисячні метра. 1 сантиметр 5 міліметрів запишемо у міліметрах. В одному сантиметрі 10 міліметрів. 10 та додати 5 маємо 15 міліметрів. В одному метрі 1000 міліметрів, тому 15 міліметрів – це 15 тисячних метра. Завдання друге. У годинах. Одна година дорівнює 60 хвилин. Тому 5 хвилин дорівнюють 5 шістдесятих години. 7 хвилин дорівнюють 7 шістдесятих години. 15 секунд.
В одній годині 60 помножити на 60 – 3600 секунд. Тому 15 секунд дорівнюють 15 3600 години. 3 хвилини 5 секунд. Запишемо у секундах. В одній хвилині 60 секунд, у 3 хвилинах 180 секунд, да, плюс 5 маємо 185 секунд. Одна година дорівнює 3600 секунд. Отже, 185 секунд дорівнюють 185 3600 години. Ми записали 3 дециметри, 18 сантиметрів, 5 дециметрів, 2 сантиметри, 3 міліметри, 1 сантиметр 5 міліметрів у метрах, 5 хвилин, 7 хвилин, 15 секунд, 3 хвилини, 5 секунд у годинах. Номер 1089 виконано.